Як тренування спочатку розру... а, порушуй твої м'язи, щоб потім зробити їх більшими. Розумієш, до чого я веду? Так само і життя. Спочатку воно тебе хаває, щоб ти став сильніше, почав огризатися, битися в кутку і потім забрав те, що належить тобі. Тому ні в якому разі не здавайся, здаються тільки слабаки і тьолки. Шутка. Тому, дівчата, якщо ви мене дивитесь, це якщо що був жарт. Тобто ви також ні в якому разі не здавайтеся. І основний посил, до чого я веду цей ролик, це все те, що потрібно розібратися в собі, і якщо, умовно кажучи, навіть здаватися, то що робити? Ну, здашся ти, да? І, і, і що? І тобі стане легше, да тобі стане ще гірше, розумієш? Здатися і замиритися з тим життям, яке тобі диктує обставини, або піти в іншу якусь русло, де буде легше, так? Але що ти тоді продаш себе? Ти думаєш, що там буде тоді ліпше, а ти, а там ти знову здашся, і це буде безкінечно, доведи хоч щось до кінця. Тому порада і мені, і вам, ідемо до кінця, і це мене.